Про таких кажуть, він не боїться ні Бога, ні чорта. На Кіровоградщині п'яниця пограбував та підпалив церкву. Віряни разом з настоятелем храму отцем Іваном прийшли на вранішню літургію.
Коли відкрив храм центральних дверей, то я був в ужасі, тому що на полу валялися і подсвічники, і хрести.
Одне з вікон церкви було розламаним, а всередині храму все розкидано та вкрито чорною кіптявою. Приголомшені отець та парафіяни зателефонували до міліції. Правоохоронці стали шукати вандала.
Протягом доби було затримано місцевого жителя 71-го року народження, неодноразово судимий, в якого були вилучені речові докази.
Затриманий у своєму гріху звинувачує оковиту.
Состояние було хуже п'яного, конечно. Просто пили і все, а закончилось тим, що попав в церкву.
Але провину визнав і покаявся.
Вину визнаєш?
Да, визнаю, конечно.
Каєшся?
Каюсь, да.
Щодо затриманого, пан отець каже, зла на нього не тримає, Бог йому суддя. І додає, зараз головне – відновити храм.
Наш приход, він поніс колосальний ущерб.
Затриманий за свій злочин буде відповідати не лише перед Богом, а й перед законом.
По даному факту відкрито кримінальне провадження. На даний час триває слідство.